Цю машину знають як Infiniti Q X шістдесят, але у нас це офіційна версія. В Україні модель називалась J X тридцять п'ять. Машина дві тисячі тринадцятого року, бензин три і п'ять, встановлений газ четвертого покоління, вписаний в техпаспорт. Лінзована оптика, протитуманки, встановлені лед-лампочки, достойна комплектація на оригінальних дисках легкосплавних. Машина в чорному кольорі, є рейлінги, є передній, задній парктронік, є безключовий доступ. Салон чорний шкіряний, повний електропакет, пам'ять руля водійського сидіння, автоматичне складання дзеркал, є підігрів руля, є підігрів передніх сидінь, оригінальний пробіг невеликий, всього сто вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів. Запуск двигуна з кнопки, великий екран, тут огляд триста шістдесят, є чотири камери по периметру. Тут у нас опційна акустика BOSE, стан салону непоганий, машина з люком. Місця дуже багато для передніх, для задніх пасажирів, а також тут є третій ряд. Це у нас семимісна версія. Місця дуже багато, сидушки їздять вперед-назад, є кілька положень спинок. І ось бачите ремні для третього ряду пасажирів. Тут третім рядом практично ніхто не користувався. Електропривод багажника також є в цій комплектації. Все працює нормально. Тут у нас речі власника залишилися. Ось такий автомобіль знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Можливо його тест-драйв, можливо його перевірка на будь-якій станції в межах міста. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!